День пам'яті та примирення в Україні відзначають восьмого травня. У цей день в багатьох країнах світу відзначають День остаточної перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Вже давно повернулись з війни ветерани на рідний Хрещатик. Відродили державу вони і навчили її захищати.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулись з походів грізної великої війни.
Колись історія назве наш час народженням людини, бо поки серце в нас живе, ми не стояли на колінах.
Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової, ви Європу творили для нас з мирним небом над головою.
восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року антигітлерівська коаліція ратифікувала акт про беззастережну капітуляцію збройних сил нацистської Німеччини. Сам акт був підписаний у Німеччині сьомого травня.
Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.